Доброго дня, мої дорогенькі! Настав час копати часник. І ось викопали ми часничок під назвою цей новий Гермідор, безстрілковий, білий, ну дуже крупний, такий часничини, такі, ну ось в кулак мій влазять. Купувала я його у Наталі Вікторівні в магазині, як то він називається, той магазин, багато беру там насіння і добриво брала там, і брала там, от часник вони пропонували, було дуже цікаво, що ж то за часник, біленький геть він, такий вже ми одну <laughs> розпочали їсти, гостренький в міру, смачний. Оце я вибрала, купила в неї 250 грамів того часнику, так, є і середня головка, а в основному всі ось такі. Ще землю не обібрали сьогодні, ми тільки його буквально з півгодини назад, ось як ми його вибрали. Слухайте, при посадці я йому нічого не давала. Ми посадили його, не було в мене добрива, і ми восени його посадили. Ріс він під теплиці, та під теплицею, так, там була вода, але виріс, слухайте, такий класний чесник. І мені подобається, що в ньому немає стріли. Не треба обрізати, бо я не встигаю ту стрілку обрізати. А ось така краса виросла. І ось ящичок ми з дитиною накопали такого гарного чесничка. Гермідор. Я дам посилання на магазинчик. Може, хто де або там захоче купити, або де в іншому місці. Будь ласочка, супер, хочеться такий розвести. Поставимо собі <laughs> щоб на ту зиму посадити. Я думаю, якби додати йому добрива, ну, або нітроамофосочки, або яра підсипати, то був би, мабуть, іще більший. Ну, мені і такого досить. У мене вперше такий величезний часник, правда. Ну, ось в ящик все і не влазе. Трохи добавлю. Ось таке маленьке відео. Ми тільки-тільки його з дитиною викопали. Зараз ми його розкладемо, хай він підсохне, обріжемо бадилля і будемо зберігати собі, лишимо їсти. На консервацію у нас є трошки менший. І лишимо крупний на посадочку. І будемо розводити такий смачний і гарний чесничок. Раджу і вам посадити такий гарний чесник Гермідор. Новий сорт, ну, для мене новий. Може, хтось уже давненько його садить.
Ну, вважаю, він того достойний садити, бо там в другому місці посадила звичайний такий безстрілковий часничок, то він був маленький. Маленький, він примерз цією весною, весна була непроста у нас, примерз. І той геть. Хоча, а цей ні, цей не примерз, умови однакові у них були. З цим все добре. Дивіться, які часничини є. Вислали мені гарний часничок, був присланий на нову почту, я отримала. Ми його обробили майстром Максимом, вибачаюсь. Він у нас полежав ті зубчики часника з годинку в Максимі. Це такий протруйник, щоб не було гнилі ніякої. Ну, ось такий ще покажу вам часничок, поки розкажу. І посадили. Була вода, а добрива, та ніяких добрив йому ніхто не давав. Так, тут величезна бадилля, бадилля ми приберемо, а часник лишимо собі. От вам маю не тільки квіти, а ще й часник. <laughs> Такий гарний получився, слава Богу, що виріс такий гарнющий величезний часник. Дуже рада і вам раджу такий посадити. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всього доброго, бувайте!